Дев'ятий традиційний всеукраїнський фестиваль неповносправної молоді «Червоноград скликає друзів» відбувся в Народному домі у суботу, двадцять першого березня. В цей день до нашого міста завітали колективи з усіх куточків держави, як із Західної і Центральної України, так і з південних та східних областей. Розпочалося дійство з напутнього слова і благословення отця Романа із церкви Пресвятої Богородиці Владичиці України.
Кожен з нас переживає щось на даний час, але Боже Слово, яке є в серці кожної людини, дає нам той потенціал, той творчий злет, який спростовує всі події, які відбуваються, який надає сили і наснаги, енергії для подальшої праці, особливо в творчому процесі. Хай Господь Бог благословить всіх, хто тут є присутній, шановне панство, організаторів, учасників цього фестивалю, які в такий нелегкий час зуміли направити свій потенціал творчості, щоб дати нам тепло, зігріти наше серце. Хай Господь Бог всіх благословить. Нехай Господь Бог всіх нас надихає, наш розум, наше серце, дарувати один одному усмішку і тепло.
Учасників фестивалю та глядачів привітали перший заступник міського голови Червонограда Степан Дмуховський та незмінний організатор заходу, голова громадської організації неповносправної молоді «Ніка» Наталія Хайсанова.
Сьогодні ми раді вітати наших друзів з інших міст Львівщини, сусідніх областей, областей Півдня і Північного Сходу. Сьогодні перед нами свої таланти покажуть біля двохсот дітей. І найприємніше можна сказати те, що той фестиваль став щорічним і є нашою візитівкою нашого міста.
Дуже радіємо, що Червоноград скликав багато друзів. Я дуже радію, що у нас на всій Україні, по всій Україні є друзі, люди з особливим складом душі. І я дуже радію, що ми маємо підтримку і від міської ради, і від обласної держадміністрації, і від людей духовного складу. Так що я хочу сказати особливо, двадцять першого березня день відзначається людей з особливими потребами, так називаємо сонячні діти. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року це Всемірний день дітей сонця.
Так що я дуже радію, що ми так крихітко залучаємося так само до такого дня. Тому що такі діти, вони створені для того, щоб об'єднати людей, незалежно від соціального стану, від е, духовної потреби, від е, якихось то міркувань, життєвих ситуацій. А зараз Україні дуже-дуже потрібна єдність. І щоб ми жили в мирі, дійсно в мирі, і щоб ніхто не страждав, ні діти, ні дорослі, ні люди з особливими потребами, ні солдатики. Дай Бог нам всім мудрості, терпіння і здоров'я.
Цьогоріч свої вагомі творчі здобутки глядачам демонстрували колективи із Полтави, Одеси, Луцька, Дніпропетровська, Харкова, Вінниці, Львова, Шостки, Нового Роздолу, Городка, Буська і, звичайно ж, Червонограда. Учасники фестивалю співали, танцювали, декламували поезію та грали свої улюблені вистави. І всі як один дякували організаторам за чудовий прийом та можливість вчергове довести, що Україна – єдина держава, громадяни якої прагнуть жити у мирі та злагоді.
Прийміть наші вітання від всієї Полтавщини, а також від вихованців нашого навчально-реабілітаційного центру, який налічує понад сто тридцять дітей. Ми дякуємо вам за запрошення. Ви нас дуже гарно приймаєте. Ми обіцяємо, що ми до вас іще приїдемо.
Провести фестиваль «Червоноград скликає друзів» на високому рівні організаторам допомогли активісти громадського формування «Об'єднання «Самопоміч», які пригощали учасників безкоштовними гарячими напоями та солодощами. Під час виступів зі сцени міського народного дому пролунало немало теплих слів та душевних пісень. Зокрема, учасники театру «Студія Ніка» міста Червонограда звернулися до глядачів із пісенними побажаннями.